Що я...
Чуть-чуть репнула, да, Ігорюнь? Ну, а так нічого. Угу. Я на відео знімаю, покажу веприка нашого чорнуху. Як то все діло в нас вийшло.
Була чорнуха, стала білуха.
Да, була чорнуха, стала білуха. Все. Коротше, якщо ви боїтеся чорних свиней, то не бійтеся. Коли ви їх смалите, вона біліє. <laughs> Ну так, то есть, щоб знали. Ну, чорні е, волоси все одно остаються, то есть ці волосинки у, у салові. Це єдина така проблема. Е, і є, є люди, в мене були такі декілька людей в цьому, в житті, які кажуть: ой, ні, ми типа чорної свині не будемо брати ні м'ясо, ні сало, бо типа, бо там щось таке, чи сало чорне, чи що. А я просто реально недопонімав, в чому прикол. А воно, оказується, коли волосинки оці темненькі, типа, це для людей щось погане. Хоча, то есть, у салові, ну, в шкурі, да, цій, що, що такі е, остаються волосинки білі, що чорні, просто, ну, ну, ну і що? Расизм якийсь, чесне слово. Свиноводчий расизм. Так, піду зараз вижену, бо застряла десь тут. Ти що тут застряла чи що? А? А ну, давай. Іди, іди, іди. Ну це якийсь капець, ну. А ну, вбитися отут. Це ти, Ігорюк, тут, а да, скользався? Ні? А ну, Геля, давайте. Хоп. Кш-кш-кш-кш. Та, ну, дурне. Ну, я поняв. Короче, ти... Ти створіння від Бога, да? Все. Гусь, я і гусь. Обнімусь. Що дивишся? Красивий в тебе хазяїн, да? Недовго йому осталось. Ну, гусеві, цьому качки, кажу гусеві. Да? Ну, а хазяїн ще ж може поживе. Скільки в них дзьоби на простріл, поняли? Дивіться, в них в дзьобові дірка на простріл. Ви колись таке бачили? А? Ні, не бачили. І я не бачив. Перший раз таке побачив. Ну що, іди. Іди до своїх. Давай. Оба! Фух. І так, е, ряди качині у нас потрих- потихеньку пус- пустіють. Ух ти, Ігорьок, я тут чуть не вбився. Це ти тут ходив, да?
Качині ряди пустіють. Ну як пустіють? Ще, в принципі, сто. Я не знаю, сто сорок десь голов є. О, гульбені тут лазять, бігають. Ще таке собі стадо. Ну, вже ріжемо повним ходом. Ми ріжемо свиню, а Маринка качок. Коротше, зараз скубає. Сьогодні п'ятнадцять штук приїдуть, заберуть. І завтра п'ятнадцять. І Саша, підписник, той, що е, камеру підігнав на канал Д Х Т, теж замовив п'ятнадцять качок, п'ятнадцять бройлерів. То в нас кожен день як, як один. один. Тобто ми не дивимося е, вихідний, там не вихідний, тобто буд- будні дні у нас е, що, що субота і неділя, що, що будні дні з понеділка по п'ятницю. Кожен день одинаковий, от просто-напросто. Учора заїхав в А Т Б, купив дві бутилочки пива, а цей, а підписник до мене підходить, Віталік каже: "О, каже, пивом, каже, затарився, каже, цей, я кажу, завтра буде вихідний. А він каже: "В тебе нема вихідних". Ну так отож, кажу, а знаєш, як його хочеться? Да й все. Ну, в общем, якось так. Так що, в общем, що ти, помощник манюнький? Ти мій малий помощник. На, я тобі дам, тільки ж. На. Тільки викинь, Тьом. А де перчатки твої? <gasps> Капець. Вуха цей. Як я не знаю, як шарлатанець якийсь, чесне слово. Що? Та воно ж холодне. Дітям не об'ясниш, що воно холодне, йому от треба сосульку і все. Іринь, тобі сосульку вирвати чи ні? Не хочеш? <laughs> На, будеш сосульку в руках. По, по цей подержиш чи ні? На. Ні, не хочеш? Ну ладно. Так, ну і получається, кабанюра в нас дебелюча просто. Ох і здоровецька ж вона, да? Скажи. Ну, кілограмів, я не знаю, до, до, до трьохсот кілограм свинюка. Ну ладно, до трьохсот то я приукрасив. Ну, десь двісті п'ятдесят двісті сімдесят кілограмів свинюки. Ну, коротше, двісті п'ятдесят, ладно, не будемо приукрашувати. Ну, свиня реально велетенська. Що ви крякаєте? Їсти хотять, но ми ж не даємо, бо ріжемо. Може, вам на волю вже пора, е? А ти що? Що таке? Що ти хрукаєш? Що? Кажеш, що вже пора відлучати їх, да? Вже такі кілограмів по дванадцять. Ну там деякі є менші, два хороших, два менших. О. Ну як два хороших? Три хороших. По суті, три, три хорошенькі поросюнчики, да? Один тільки у нас вибраковочний. Ну, типа як Джон Вік у нас був, я вже казав. Він виросте. Ну, тільки виросте у нас, не в людей. Ну, ми взагалі цих поросяток продавати не будемо, оставляємо собі. Ди, яке ти нахвальне, що? Цицьку йди смокчи. А? Іди цицьку смокчи. О, як хорошо, як їм. А тобі як хорошо, да? Ось до Дона та кинеся, буде вообще изюминка.
Пацюники. І сандалять її, гля як. Масірують, вона молоко їм дає. О, намасірують їй. І їй хорошо, і їм непогано. Вообще красота. Да? Та все, я пішов. У цих усе удачно пройшло, все хорошо. Фух, в оцих пройшло ще лучше. Того, що я не вспів прибрати е, цей перестінок, як вони прибрали його ночі. Сьогодні утром приходимо з Ігорюнчиком. Перестінка нема, тут ракушняк валяється по всьому. Та капець, кажу. Гля. Фух. Якийсь, короче, хана із цими поросятами. <laughs> Ну, блін, з ума зійти, ну, чесне слово. Звалили, кажу, ну хай так і буде. Бортик остався, я ж тут хотів ще забетонірувати. Як його забетонірувати тепер із ними? Ну, я думаю, що ми їх переженемо, так як я учора почав робити. Дальше ще станочок, то есть перестінок, тут виріжу, сюди ще одну клітку зроблю. То есть тут буде одна і тут буде ще одна. Во. Вообще буде супер. А вообще я хотів, щоб отут ще фірточка була. Тобто оцю фірточку поставити може отак. Це я так уже приміряв учора, думаю, може б отак зробити. Дивіться, як прикольно. І виходить, там би такий широкий станочок був би, величенький. Так як я й думав. Що таке? Щас, підождіть. Багато ви, ви всі щось від мене хочете. Всі щось від мене хотять. Щас. Так, ну і буде, в принципі, тут у нас що, п'ять станків вийшло. Я щось розчитував чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. чотири свиномотки абсолютно хватить з башкою з їх, цих цей. І виходить, е, сюди буде відлучка малих поросят. От, наприклад, зараз сидять під свинкою. Ну, ті, що сидять під свинкою, ми їх сюди, до цих. Трохи поб'ються, помиряться і все буде хорошо у них. Ну, а потім буде видно. Тобто, якщо буде у нас так, що треба буде зігнати усіх свинок, то тоді, чи, чи, чи малих поросят, ми їх отут будемо з'єднувати. Во. Ну, коротше, буде як, якось отак. Буде, я думаю, красиво і дуже даже й непогано. Ну, в общем, все. Отака оце у нас. Що таке? Молока перепив, кашляєш, чи що? Ну, а ми пішли далі працювати. Зараз буду розчиняти. Ігорюнчик уже, мабуть, помив свиню. Буду зараз розбирати по костах. По цей та й. Фух, сьогодні в нас на ніч морозець передають, тож е, просто окости підвішаю, мух уже немає. М'ясо хорошо, по суті, е, вичахне, остигне. Його тоді розбирати хорошо. Ну, в общем, вообще суперово тоді розбирається це все діло. Тож я думаю, що завтра будемо з утречка із Маринкою починати переробку продукції. Все, якось отак. Диви, як вона їх б'є. Я тебе, мабуть, зараз пережену від селя, того що, ну, ти обіжаєш їх. Диви, хоп, воно і вони. Де збила їх усіх в кучу. Ладно, зараз буду переганяти її. Є в нас тут ось станок пустий, я її зараз сюди зажену. Чорнуху у- убрали, а її можна вже сюди. Ну все, зараз я її заберу, ну не переживайте, ну. Що птеродактилі, а? Так. Питали в мене по, по поводу оцих кормушок відерних. Як вони тобі? Вообще прикольна штука. Вони бюджетні, в принципі, такі собі. Ну, оці набагато лучше. Тобто це великі ми брали, є отакі маленькі, а є великі. Я не пам'ятаю, який тут літраж е, домашньої птиці. Боже, наскільки ж вона тут йде? Блін, немає, не, не написано, наскільки вона літрів. Ну, наскільки кілограм, я даже вам і не скажу. Ну, така вона величенька. Тобто, ну, може, кілограмів на, на шість загрузки комбікорма, десь приблизно так. І оця. Одинаково насипається комбікорм, що сюди, от утром ми насипали, да, що сюди, що сюди. Дивіться, як тут. Тобто, комбікорм є, а тут його нема. Тобто, він. Мені не нравиться їхнє просипання. Тобто, як він просипається. І от бачите, бройлери там виїли, типа, думають, що вже їсти немає. А в ітогі починають ось підходити і їсти комбікорм. Тобто, оце єдина в них проблема, просипання комбікорма в них пакосне, прям негодяще. Ну, не завжди. От, наприклад, ось дивіться, ось з'їли, ось з'їли, да? О, ну да, тут пусте відро. Тобто виїли. Тут так само, виходить, повне відро, да? А його тут нема. Тобто знизу не просипалося. І все. Ну і тут що у нас теж трошки таке саме. Тобто вони коли вже крихту вибирають, що вже прямо у себе їдають, тоді вже гранула далі починає просипатися. Але лучше працюють, звісно ж, оці. Набагато краще. Так, ну ряди пустіють. Е- коротше, морозець такий собі, знаєте. На дворі холодненько, дивлюся на шифері. Такий, типа, інійок поблискує. Ну, в них, типа, тепло. Ну, відносно тепло, то есть не, не Ташкент, що там жара. Ну, я думаю, що можна би їм було б сюди десь непогано б зробити буржуйку. Но в мене її немає куди поставити, хіба отут ставити її на цей, там в мене велика є буржуйка, отам десь дірку таку вирізати в, в дошки в отій, да? Металічний цей, Якийсь такий блин, каркас, і туди ви, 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 ви цей, ви- вивести трубку. І буде, я думаю, в них тоді тут так класно, що буржуйка буде топити, ще й вентилятор якийсь поставити, і було би доволі б непогано. Тобто буржуйку десь отут, вентилятор поставити, щоб він давив е, повітря по всьому, і буде в них красота. Ну, коротше, якось отак. Так, пішов я розбирати. Все, поки що, поки що достатньо інформації. Покажемо тоді нашого Петрена, нашу свинку Петреншу у розрізі, як вона виглядить.
Ракушняк чи кирпичі?
Е, а я не знаю, щось мощненьке таке надо під цей.
Так я тебе питаю.
Ну, щас, може, кирпичики отак тільки щас поняв, між піддон. Клац-клац поставимо, і воно, вона впреться. Коротше, якось отак, товариші трудяги. Дуже інтересно подивитися, яка вона в розрізі. Ну, повірте мені, ми різали Джона Уіка. <laughs> В нього сало, ну, три, містами на гриві навіть чотири пальці було. Кабан невеликий, тобто його було десь сто п'ятнадцять кілограм, але сало в нього було мощніше, просто м'якеньке таке просто. Ну, в нас вже його і немає, розібрали. Але сало так, знаєте, я кусочок різнув, прям, м, прям в роті розтає. Наскільки, ну, ну я тут, що ти ржеш від мене, я не пойму. Я розказую, яке сало було.
Як масло тає, чи що, блядь?
Як масло тає, ну от, понімаєш, як в пік, що це, і тоді отак воно виходить.
Ще два білих на.
Да, неси. Отак от.
Да, не все.
А, а тут, е, тут я дивлюся, що сала не буде, того що, е, ну, Петрен, типа Петрен, подивимося. У нас е, Петрени пролітали колись давненько, дуже давно. А це рішили е, чорнуху цю прибрати, вона в нас не покривалася. Була дуже велика вірогідність, що вона типа зажиріла, бо вона дуже здорова була. Ну, потім прийшов момент, коли вона кинулася до хряка. Ну, ми вже її не покривали, так як вона вже дуже здорова. Тобто вона дуже мощна при такій формі, яка вона є зараз. А якщо її ще спарувати, вона ще відсотків на сорок побільшає. Тобто ви прикиньте, що це за мамонт. Нам такі свині не нужні, тому що, ну, е, до таких свиней страшно і заходити, по-перше, а по-друге, вона просто буде давити поросят своїх, тому що вона під своїм оцим тілосложенням здоровенним, вона їх просто не почувствує. Буде та проблема, да, причина, яка була у нас із, е, із цією, з русалкою. Ну, русалка, вони, вони просто, вона їх попридавлювала із-за того, що вони були вутлі, такі мутні, якісь, е, ну, слабенькі. І із-за того така велика була потеря. Ну нічого, поживемо, побачимо, що буде далі. Все, пішов я працювати. І так, товариші трудяги, ну що, наш черговий етап по е, забою чернухи завершено. Фух, все вийшло, в принципі, так, як і е, попередньо обдумувалося. Все зробили, все вроді би вийшло так, як і хотіли. В общем, е, що у нас вийшло по красоті е, м'яса? От таке м'яско, трошки де розріз, звісно, е, красненьке. Ну, а так, е, я вам скажу, що доволі непоганий такий кусінь висить. Так що можна пів, пів села нагодувати без проблем.
Е, окостики дебелючі такі, бо ми по цей, е, на шість частин по, по, поділили, то е, з задочки десь приблизно кілограмів по тридцять п'ять, передки кілограмів по сорок, дебелючі, звісно, переточки. Ну і ребра теж кілограмів до тридцяти. Ну, коротше, двадцять п'ять тридцять кілограм теж такі, я вам скажу, дебеленькі і, і, і реберні частини. Балик, сальце. Сальце у нас, ну, ось два пальчика, три, три. Хороше сальце. Во. Ну, получається, по салові ми як робимо? Оце в нас підчеревина ось іде в оцій стороні. І сальце в нас отак ось вирізається. І отакий от пласт пів метра, так сказати. Ну, не знаю, <laughs> п'ятдесят сантиметрів десь на, на тридцять, отак виходить. У нас пласт чистого сальця, чистенького, такого гарненького, домашнього, натурального. Ми це сальце тоді ріжемо ще отак напополам. І такими полосочками солимо. І зразу вакууміруємо е, це сальце у вакуумні пакети по два кусочки. Тобто вакуумний пакетик десь виходить один кілограм. Ну це дуже зручно, дуже класно, що не треба його пхати в банку. Таке сало дуже класно пересилати новою почтою, так як ви його можете, типа, як свіжо солене пересилати, це ніяка не заморозка. І таке сало довгого зберігання. Тобто ви в цьому вакуумному пакетику положили його на зберігання в холодильник, і воно там лежатиме, поки ви його не з'їсте. Так що трудяги-роботяги, отака от у нас на даному моменті ситуація. Ну, в общем, якось вийшло отак. Щоковина теж дебелюча. Ну, щоковину ми вирізаємо, так трошечки полоску коптимо. Да, тут реберце. Ну, камера в телефона така у мене насищена, то е, є трошки, так сказати, може і на око не, негарні моменти, але вибачайте. Ну, в общем, е, вихід продукта от такий у нас. Так що, так що якось отак. Так, ну і тут, виходить, теж підчеревина, ось виріжеться. Теж така, бачите, гарненька, м'ясненька, прямо до самого краю підчеревок. Підчеревок ми теж коптимо. Да. Коротше, по копченій продукції я зніму віддільне відео, вже починаємо записувати. Уже не то, що вже, а вже почали е, замовлення. Я не знаю вже, чи, чи в мене поросят хватить, бо мені там трохи треба порізати за зернові культури віддати, е, так сказати, кабанчика товаришу, кабанчика чи свинку будемо бачити. Ну і ще щось будемо по-любому різати, так як і тушонки немає, і ребра копченого. У нас Джон Вік розлетівся за три дня після того, як я його все покоптив. Все, із Джона Віка осталося там, я не знаю, пару кусочків е, копченого сала. І усе. Більш немає нічого. Так що, в общем, якась отака у нас на даному етапі ситуація. Не знаю, молодці ми чи не молодці, ну намерзлися дебелюче. Маринка тільки що п'ятнадцять качок зарізали. Ну, то есть, поки я там смалив, зачерняв, Ігорьок е, різав качок, Маринка скубала сама, зараз там ще їх розбирає, розчиняє. Тож, в принципі, я думаю, ми молодці.
Фух, день ще не закінчено, м'ясо остине, в нас морозець дебелючий, ну, вухо вже замерзло. Хотів вухо відрізати, зараз думаю, посмакую. Все, вже мерзле. Коротше, е, наливали качкам воду, ну, щоб ви понімали, яка, яка сьогодні у нас. Все, диви, вже замерзло. Оце отакий у нас морозяка. Це налили качкам воду і воно вже замерзло. Це капець якийсь. Так, ну що, нічого, не переживайте, все буде норм. Ще трохи і вас уже не буде. Фух, все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Е, всім здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Кололи ми це все діло паралізатором. У нас паралізатор від канала «Сам собі свиновод» називається такий канал. Ну, це подарунок мого братика е, Артема е, Підоченко. Е, він на даному етапі е, трошечки від мене далекувато, але я йому завжди кажу величезне дякую за його подгончики. Так що, Тьома, привіт тобі величезне. Все, ну, в общем, якось отак. Е, паралізатор, во, отакий ось. Може, кому інтересно буде, е, можете зайти на канал «Сам собі свиновод» називається, і ви там, по суті, можете замовити собі такий паралізатор. Він у нас іде двохчастотний, тобто іде сорок п'ять вольт і шістдесят п'ять. І так, друзі, давайте прощатися, бо змерз уже, у- у- змерз уже, уже, уже як отой Сюсько, уже, блін, балакати важко. Реально дуже великий у нас морозяка. Ігорюнчик прийшов, уже показує на время, нам ще на базу їхати, е, гранулірувати комбікорм. Будемо робити, ми ж робимо свій комбікорм для того, щоб у нас було таке класне сало. Так що будемо ще їхати, нам ще тонну комбікорма сьогодні треба з- за цей е, з- зробити. Біжу, бо вже як Сюсько, той замерз. Е, кому інтересно, хто такий Сюсько, це бездомна собака, яка постійно біга по вулиці, її жалко, а додому не забереш. Коротше, оце і я, отака от, о, як, як, як собака дика, знаєте. Коротше, все, трудяги, давайте, будемо бігти, зараз трошки е, поп'ємо кави, Ігорю, і летимо, да?
Маринка не вспіває.
Не вспіваємо? Даже ми без кави, тобто вообще в нас сьогодні все, капець. Дефіцит якийсь, нічого цим хлопцям немає. Ну ладно, все, трудяги. Давайте, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ну а ми далі побігли працювати. Во, так, все, поїхали.